Ви не повірите, але саме цим нереально крутим каміном ми обігріли три кімнати без жодної електроенергії. І одразу поглянемо, як тут здійснена розводка гарячого повітря. Як бачите, у кімнати праворуч і ліворуч від каміна встановлені по дві решітки, за допомогою яких відбувається і сам обігрів. А ми переходимо до процесу монтажу і, як завжди, розпочинаємо із підготовки усіх потрібних нам отворів. Після чого формуємо ізоляційний короб, де буде проходити димохідна труба через дерев'яне перекриття, та починаємо робити задні стінки теплової камери. Встановивши верхній та другий боковий лист, відштовхуючись від нього, шістдесятьма сантиметрами нижче формуємо декомпресійну камеру. Протягуємо терморукави у інші кімнати, заносимо нашу топку та встановлюємо на потрібному місці та на потрібній висоті. Після чого проводимо встановлення димоходу. І залишається нам це зашити передню стінку теплової камери, паралельно вирізавши в ній отвори під вентиляційні решітки. У самому кінці ретельно все прибираємо, запалюємо камін та перевіряємо його в роботі. Тому якщо у вас виникло бажання встановити таку красу, яка обігріє вашу домівку, звертайтеся до нас за номером телефону.